Російські терористи знову зливають інформацію по Stalker 2. Оголосили системні вимоги нового шутера у всесвіті Warhammer 40 000. Мінус ще одна королівська битва, яку закривають. Незабаром буде проведено фестиваль жахастиків. Нова MMO RPG від Amazon та багато інших цікавих новин в цьому вже 28-му випуску ігрових новин. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Додивіться це відео до кінця, якщо хочете прийняти участь у невеликому розіграші на каналі. Беріть смаколики, наливайте собі чайок, починаємо. Приємного перегляду. Традиційно на початку відео поговоримо про український геймдев та інші події в українському геймерському світі. Гардкорний екшн-платформер Through the Nightmares від української студії Sandman Team отримав особливу нагороду Techland конференції Digital Dragons 2023. Цю нагороду профінансував польський розробник та видавець ігор Techland. Розробники прокоментували ситуацію наступним чином. Ми плануємо зарелізити гру в кінці цього року. Зараз вона готова десь відсотків на 70. Шукаємо команду, яка зможе портувати гру на консолі. Це вже не перша перемога Through the Nightmares. Наприкінці минулого року вона стала одним з переможців Indie Cup Ukraine 2022, отримавши нагороду Rising Star Award, в якій обираються маленькі інді-команди без видавця. У Through the Nightmares гравець бере на себе роль пісочної людини. Це містичний персонаж з фольклору Північної Європи, який навіює дітям сни за допомогою магічного піску. У грі потрібно рятувати дітей з кошмарів Морфея. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого російськомовний стрімер з Дніпропетровщини EEOneGuy, який став популярним завдяки своїм стрімам з гри Майнкрафт, вирішив стрімити українською, з чим можна було лише привітати молодого геймера за принципову жорстку позицію відмовитись від всього російського, тим паче у публічній площині і за намагання розвивати український ігровий простір у світі. Але наш герой думав, що він настільки крутий, що його будуть носити на руках і цілувати його в дупу за його дії. І кожну секунду будуть говорити йому компліменти і обсипати пелюстками троянд. Здавалося б, просто треба було пережити це, бо в тебе багато російськомовних підписників, додати до своєї аудиторії трохи більше українців, яким цікаво було б тебе дивитися. Ну, різні всілякі такі технічні речі, яких уникнути неможливо, але його понесло, і він облаяв власних глядачів за те, що вони не поклоняються йому, за те, що він почав говорити українською.
Да, я когда начал стримить сначала на украинском, Типа я такой стримлю на украинском, меня никто не поддерживает. Типа никто не сказал, что вау, EEOneGuy стримит на украинском, как круто. Думаю, ну ладно, буду стримить на русском. Стримлю на русском, сразу первый стрим, сразу твичеры, о, фу, на русском. То есть, знаешь, ты делаешь что-то такое хорошее, все молчат, всем. Ты делаешь что-то так, что их не устраивает, сразу все начинают хейтить. То есть, надо было поддерживать, когда я это все делал. Не поддерживали, все, иди тут нахуй, типа.
Ну що я можу сказати? Якщо говорити в дусі цієї невихованої молодої людини, яка, до речі, довгий час мешкала у Москві і орієнтувала свій контент на руснявих болотних мешканців, то я буду дуже лаконічним. Ну і пішов нахуй, ми і без тебе тут проживемо. На початку поточного року українська студія 4A Games оголосила, що наразі працює над розробкою наступної частини серії «Metro», яка буде однокористувацьким сюжетним проєктом. В свою чергу відомий інсайдер Том Гендерсон розповідав, що гру вже можна пройти від початку і до кінця, а реліз проєкту має відбутися в 2024 році. Також студія планує багатокористувацьке «Metro». Буде це окрема гра чи просто режим у майбутній грі, невідомо. Ще йде розробка над новим неоголошеним AAA проєктом. Так от, на честь десятиліття шутера Metro The Last Light розробники вирішили зробити подарунок шанувальникам своїх ігор. Від учора, 18 травня, по 25 травня всі охочі можуть додати до своєї колекції Steam саме повне видання оригінальної Metro Last Light, яка вийшла у 2013 році, з усіма DLC до неї. Болотняні бруднодупі вилупки з відомого нам вісника того самого Сталкера ВКонтакті, які вимагали розробників з GSC вибачитись перед якимось клоуном і всіма геймерами Московії та Білорусі, продовжують публікувати матеріали щодо гри Stalker 2 Heart of Chornobyl, яка ще не вийшла. На цей раз вони злили скін кабана, написи, іконки тощо. А потім вони вирішили зрубити трохи фублів зі свого тупорилого стада і оголосили збір на публікацію нового зливу. Ну, типу, давайте, дебіли, поритися в кишенях, накидайте нам спочатку грошей, а потім ми опублікуємо нові матеріали. І чомусь так сталося, що їх закидали лайном власні фанати, і диванні терористи видалили пост, щоб не ганьбитися ще більше. Мамкини недохацькери. Переходимо до інших новин. Nintendo поділилася в своєму твіттері інформацією щодо продажів своєї свіжої The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. За перші 3 дні гру придбали аж цілих 10 мільйонів гравців. Керівництво компанії назвало це найкращим стартом за всі 37 років існування серії. Мої вітання, такі вдалі ігри виходять сьогодні дуже рідко, на жаль.
Розробники з британської студії Auroch Digital оголосили системні вимоги до свого майбутнього шутера Warhammer 40 000 Boltgun, який ви зараз бачите на своїх екранах. Проєкт стилізований під ретро-шутери 2000-х років і саме тому немає потреби в дуже потужному залізі. І проблем з оптимізацією бути не повинно, як в останніх AAA іграх, які нещодавно отримали супернизькі оцінки як від журналістів, так і від гравців за жахливе технічне виконання. Реліз Warhammer 40 000 Boltgun відбудеться вже 23 травня на PlayStation 5, Xbox Series, Xbox One, PlayStation 4, ПК та Nintendo Switch. Sony офіційно анонсувала свою ігрову презентацію PlayStation Showcase, яка розпочнеться 24 травня о 23 за київським часом. Триватиме шоу близько години, як заявляють представники компанії, геймерам продемонструють ігри для PlayStation 5 і PlayStation VR другої версії. Також будуть анонси як від внутрішніх студій, так і від компаній-партнерів. Розробники з Sharkmob оголосили, що завершують підтримку своєї безкоштовної королівської битви Vampire the Masquerade Blood Hunt. Проєкт відносно свіжий і лише у квітні минулого року відбувся реліз для гравців на ПК та PlayStation 5. Перед цим гра була кілька місяців у ранньому доступі. Монетизацію також буде вимкнено, доступ до серверів ще буде деякий час, але коли конкретно вони припинять працювати, невідомо. Розробники називають основною причиною припинення підтримки малу кількість гравців. З моменту запуску ми намагаємося захопити та порадувати наших гравців. Однак, попри те, що у нас є дивовижна та дуже залучена спільнота, ми не змогли досягти критичної маси, необхідної для підтримки розвитку. На офіційному аккаунті World of Warcraft в Twitter з'явилася інформація, що до гри будуть додані додаткові хардкорні сервери, схожі на те, яким був фанатський режим у World of Warcraft Classic, який накладає різні обмеження на гравців, наприклад, перманентна смерть, заборона торгівлі на аукціоні тощо. Коли саме відкриють нові сервери і як все буде на них реалізовано, наразі невідомо. Але керівництво Blizzard пообіцяли розкрити більше інформації в майбутньому. Раз ми вже з вами говоримо про Blizzard, то є ще деяка інформація з їхнього офісу, яка тепер стосується іншого проєкту. І це Overwatch 2. Перед релізом гри розробники обіцяли, що в свіжій другій частині гравці зможуть битися не лише один на один, а й з'явиться кооперативний PvE режим, в якому гравці могли б об'єднуватися в групи і битися з бійцями, якими керує штучний інтелект. Геймдизайнери повідомили, що студія дійсно працювала над створенням цього режиму, але після невдалого запуску Overwatch 2 вони кинули всі зусилля на виправлення численних помилок у основних режимах. І тепер замість величезної PvE кампанії гравці будуть отримувати в кожному сезоні окремі невеликі місії. Перша вже буде доступна в шостому сезоні Overwatch 2, який розпочнеться в серпні 2023 року. Вони так говорять з такими претензіями, нібито це гравці зламали гру, бо в неї необережно грали. Це ж ви всі, шановні розробники, разом зі своїми видавцями трясся, взяли моду виводити в реліз недороблені продукти, а тепер жалієтеся, що кинули всі сили на виправлення того, що можна було виправити перед запуском проєкту. Також фахівці з Blizzard розповіли, що в найближчих сезонах можна очікувати нового героя підтримки і нового танка, ще одну ігрову мапу, кілька нових івентів і колаборацій. В інтерв'ю порталу Eurogamer арт-директор Джон Мюллер і помічник гейм-директора Джо П'єпіора розповіли, що вони переконані в належному технічному стані Diablo 4 і впевнені, що реліз гри пройде вдало і не повториться невдалий запуск 2012 року, коли сервери не витримали напливу кількості гравців. Було проведено два етапи тестування, і, за словами розробників, це була не частина маркетингової кампанії, а реальний пошук помилок. Також вони подякували гравцям за участь у тестуванні та фідбек. Саме це допомогло виявити та вирішити кілька серйозних проблем, зокрема з серверами Diablo 4. Ну і розповіли, що в майбутньому проєкту буде використовуватися інтелектуальне відстеження гравців. Це потрібно, щоб пропонувати найкращі товари у внутрішньому магазині, виходячи з вподобань кожного гравця окремо і таким чином підвищити шанси на купівлю предметів. Всі поціновувачі жахастиків, слухайте мене уважно. В липні стартує користувацьке голосування на нагородження Horror Game Award, під час якої вручать призи найкрутішим горорам 2022 року. Кожен поціновувач жахів зможе віддати свій голос за улюблену гру. Нагородження пройде в рамках Fear Fest 2023. Відбудеться цей онлайн-захід з 6 по 7 вересня 2023 року, на якому розробники горорів анонсують новинки в цьому жанрі. На даний час відомо про 32 проєкти, які будуть присутні на шоу, зокрема пройдуть і світові прем'єри. Трансляція Fear Fest 2023 буде доступна для перегляду на YouTube і Twitch каналах IGN. Розробники з канадської студії Behavior Interactive опублікували коротесенький тизер, який стосується їхнього survivor горору Dead by Daylight, який вийшов ще в 2016 році, в якому продемонстрували актора Ніколаса Кейджа і напис, що більше подробиць буде 5 липня. Що б це могло означати, що з'явиться новий маньяк в грі, чи, можливо, Ніколас буде жертвою? Поки що невідомо. Amazon Games оголосили про розробку MMORPG за всесвітом The Lord of the Rings. Розробкою проєкту займається студія Orange Country, яка раніше випустила багатокористувацьку рольову гру New World. Відомо, що це буде ММО для ПК і консолей у відкритому світі, наповненому історіями із Хоббіта і літературної трилогії Володар Кілець. Гра знаходиться на дуже ранньому етапі виробництва, тому говорити про дату релізу зараз немає сенсу. А ми з вами можемо Лише сподіватися, що з другої спроби все ж таки гра вийде, бо в 2021 році минулий проєкт відмінили. Керівник французького видавництва Ubisoft Ів Гіймо розповів, що вони хочуть розширити штат співробітників на цілих 800 спеціалістів для роботи над майбутніми іграми Assassin's Creed, яких за чутками і інсайдами наразі знаходиться в розробці цілих 10. Компанія покладає дуже великі надії на серію про асасинів і вважають, що зможуть вирішити свої фінансові проблеми завдяки франшизі. Операційний збиток Юбіків за 12 місяців склав 500 мільйонів євро, а продажі ігор знизилися на 18%. Щоб заспокоїти інвесторів, видавництво представило лінійку ігор на поточний фінансовий рік. І це цілих 8 проєктів: Assassin's Creed Mirage, Skull and Bones, Avatar Frontiers of Pandora, The Crew Motorfest, XDefiant, Rainbow Six Mobile, The Division Resurgence і ще один великий проєкт, про який керівництво компанії не оголосило. Але журналіст видання Kotaku Ітан Шах припустив, що це може бути проєкт за всесвітом Зоряних війн, розробка якого нібито йде досить добре, і розробники планують його реліз якомога швидше. Голова видавництва Electronic Arts Ендрю Вілсон повідомив інвесторам, що нова частина Battlefield буде суттєво перероблена, зазнає суттєвих змін, і гравці її побачать в абсолютно новому вигляді. Звичайно, жодних деталей він не повідомив, як просувається розробка нової гри, і про дату релізу також нічого не відомо. Єврокомісія оголосила, що злиття двох американських гігантів Microsoft та Activision Blizzard не завдасть шкоду ігровій індустрії і що укладені Microsoft довгострокові контракти з хмарними сервісами та ігровими компаніями демонструють, що компанія не має планів на монополізацію ігор видавництва Activision Blizzard. Тому європейські регулятори не бачать причин забороняти угоду. CMA, це британський регулятор, хто не пам'ятає, в свою чергу навпаки вважає, що контроль ринку хмарних технологій дасть змогу Microsoft диктувати власні умови, що в кінцевому підсумку неминуче призведе до негативних наслідків і монополії не лише на ігри від Activision Blizzard, а й від інших розробників. До того ж, британці не виключають, що, додавши в Game Pass настільки великі ігри, як Call of Duty та Diablo, Microsoft неминуче підніме вартість передплати, внаслідок чого постраждають геймери. CMA визнає право на власну думку регуляторів Євросоюзу, але впевнені, що вони зробили помилку, дозволивши цю угоду. Філу Спенсеру та Бобі Котіку залишилося переконати в своїй чесності та відвертості своїх намірів Федеральну торгову комісію США та спробувати оскаржити рішення британського управління з конкуренції та ринків, без ухвалення якого не буде угоди. Переходимо до знижок та акцій, які наразі діють в ігрових магазинах Epic Games та Steam. Традиційно розпочинаємо з магазину Епіків.
Якщо минулого разу ви прогавили роздачу цієї гри, то до 25 травня можете додати її до своєї бібліотеки безкоштовно. Це колишній ексклюзив PlayStation, симулятор кур'єра від Kojima Production Death Stranding. До 15 травня акційна пропозиція діє на суперкрутезний екшен на Дикому Заході від легендарних Rockstar Games Red Dead Redemption 2, який можна придбати зі знижкою 67% лише за 296 гривень. Зі знижкою 50%, заплативши 450 гривень, можна додати до своєї колекції постапокаліптичний екшен Dying Light 2 від польської студії Techland. Акція триватиме до 15 червня. Якщо ви бажаєте відчути себе елітним бійцем снайперського загону, який виконує надважливі місії, то можете придбати гру Sniper Elite 5 зі знижкою 50% за 355 гривень, також до 15 червня. Переходимо до акційних пропозицій в магазині Діда Габена. До ігрової індустрії повертається дуже добра традиція випускати демо-версії до майбутніх ігор. А головне, що почали з'являтися такі невеличкі уривки і до AAA ігор, зігравши в які гравці можуть прийняти рішення, чи купувати гру на релізі, чи ні. Буквально днями з'явилася демо-версія горору від поляків Layers of Fear. Перед цим Capcom дали гравцям спробувати свій ремейк Resident Evil 4. А тепер до 29 травня гравці зможуть завантажити в Steam ремейк Dead Space і пройти кілька перших розділів горору. Розробники з Motive та видавець Electronic Arts вважають, що 90 хвилин проходження більш ніж достатньо для того, щоб визначитися. Якщо гра сподобається, то її можна придбати до 29 травня зі знижкою 20%. Колишній ексклюзив PlayStation, в якому вам треба взяти на себе роль байкера, який намагається виживати в постапокаліптичному світі, наповненому мерзенними зомбаками, Days Gone, забавка продається зі знижкою 67% лише за 329 гривень. Акційною пропозицією можна скористатися до 21 травня. Суперкрутий динамічний багатокористувацький шутер від першої особи Titanfall 2 від Respawn можна придбати до 29 травня зі знижкою 90%, заплативши за нього лише 79 гривень. Ще один крутий лутер-шутер, цього разу від Gearbox, знову на розпродажі. Це Borderlands 3. Його можна придбати зі знижкою цілих 85% лише за 127 гривень до 30 травня. Якщо ви полюбляєте будівництво парків, то пропоную вам звернути увагу на гру, де вам потрібно будувати і розвивати власний парк з динозаврами Jurassic World Evolution 2. Можна додати до своєї бібліотеки лише за 199 гривень за делюкс видання, заощадживши цілих 75%. Акційна пропозиція діє до 30 травня.
Ремастери перших двох частин культових стратегій в реальному часі Red Alert можна придбати зі знижкою 85% у бандлі під назвою Command and Conquer Remaster Collection лише за 104 гривні. Акція триватиме до 29 травня. Крутезну ралійну ганялку Dirt 5 можна купити зі знижкою 75% за 174 гривні, також до 29 травня. Переходимо до розіграшу. Мій підписник Сергій Стіч надав мені два промокоди на Xbox Game Pass для ПК, за що я йому дуже дякую, якими можна скористатися лише для нових аккаунтів і на протязі 3 місяців користуватися досить великою бібліотекою ігор безкоштовно. Якщо хочете прийняти участь у розіграші, то пишіть будь-який коментар, який починається зі слів «Хочу Game Pass», і ви вже приймаєте участь. Можете прийняти участь у розіграші до 12 години в ніч на понеділок, 22 травня, а вдень я зроблю окремий відос, де ми визначимо переможців, які швиденько зі мною зв'яжуться і отримають свої коди, які треба активувати до 25 травня. Дякую вам за перегляд, побачимось в наступному відео. Слава Україні! Переможемо!